Привіт, народ! Радий вітати всіх відвідувачів мого нового каналу. Про що я би хотів зняти дане відео? Воно піде про дядька Максима частково, який допоміг втілити мені мою таку мрію в реальність. Так, це дійсно правда, тому що якщо, ну зараз не про то, а в принципі дам такий коротенький ракурс. З дитинства десь займаюся, пов'язаний з технікою, люблю ту діло, железяки, крутити, щось доробляти, щось вигадувати, щось фантазувати. Ну так воно виходить десь. Мав у дитинстві там і мотопед Верховина, потім Карпати, потім автомобіль Жигулі батьківський, який теж десь крутив, доробляв, їздив на ньому. Ну, було таке в житті трапляється. Потім мав автомобіль Газон, потім автобус Пазік. Ну, було діло з технікою, автобус взагалі перебрав своїми руками. Від А до Я зробив капремонт повний. <clears throat> Ну, і регулярно приходилося стикатися з такою справою, як токар, до якого треба було їхати, виготовляти якісь деталі, щось він мав зробити, ще щось. Ну і дійсно кумедна ситуація, коли бачив відео, дядько Максим там розказував, просто він знімав відео і розказує про фрезерувальника 6-го розряду, якому він там з рештовки кинув сверло, а чоловік так загострив, що воно реально не сверлило, а ще гірше було, ніж <laughs> до того. Ну, була похожа ситуація, коли теж був людини, яка теж має певний розряд по токарці, який теж не може загострити реально сверло. Він каже, в них є заточник на заводі. Ну що зробиш, така у нас система, така у нас робота на заводах проводиться. Ну, зараз також не про то. Що іменно хотів би вам розказати? Мріяв, мріяв про станок, ну але завжди були, знаєте, як то кажеться, людина переживає, тому що як можна взяти станок, якщо не маєш ніяких взагалі поняття зеленого до станка, ніде не вчився, ні на токарну справу, ні цей, ні на якусь фрезеровочну там розточку. Взяти книжку, читати, купити станок, так вникнути, щоб до роботи іменно без навиків, важко, не дійдеш до того. І от якось мені пощастило весною 2016 року, якраз цього року, знайти такий, ну не знайти швидше, бо я не задавався ціллю шукати якісь такий цей, просто попало відео дядька Максима, на який канал я зразу підписався і почав просто стежити за людиною, яка знімає дуже гарний контент, гарне відео, доступне для звичайної людини, воно доступне, і людина може просто, якщо бажає, може навчитися. Основне бажання навчитися завжди. І бажання працювати, працювати, робити гарні речі, а не просто там обдерти железяку і дерти за гроші. От. Ну і прийшов час, що наважився я, подивився, як дядько Максим взяв станок Рейнкер оцей, і він його реставрує. Ну, реставрація взагалі отих станків, то цікава штука, це окремий матеріал взагалі. От. Ну і попалося мені один цех, який знаходився у підвальному приміщенні. Там був 676-й фрезерний станок і 1К62, ну там були ще станки, ну, але він в підвалі. Оця проблема, що він в підвалі. Та як то продавав, ну, куплялося то в товариша мого брата, то вийшов він за цілком помірні гроші. Але одне єдине но, що прийшлося його розбирати повністю від А до Я. І от хочу вам показати, що я вже встиг привезти, що я привіз і цей, похвалитися, як то кажеться. Ось привіз я станочок 1К62. Це от стоїть станина, розмір між центрами метр. Стоїть станина на ковбицях. О, якраз про те, що я вам говорив, що сверлити цей, то якраз от до того столика направляючи я сверлив, і не міг він загострити сверло, <laughs> бідолаха. О, то є основна його коробка, тумба одна, тумба друга. От можете звернути увагу, як там працювали люди. Це є тумба, де зберігається змазувально-охолоджуюча рідина. От. То є основне серце токарного станка. Привід основний мотор, його рідний, 10 кВт. От. То коробка подач тут лежить. Тут є супорт, задня бабка, люнет попався мені там в приспособі до станка. Бачите. Ну і тут вже всі от такі дрібніші комплектуючі, все лежить в розібраному вигляді. Ось. То якраз мильниці, ванночки його. Ну а тут вже є розібраний частково фрезерний станок, оцей 676 П. От. Ще що я там прикупив я отакий сверлильний станок 2М112. І також мені, ну і там ще взяв ще великий сверлильний станок, але я його ще просто не привіз, не встиг, от то є вали до того станка теж електричний, електрична шафка. І що мені ще дуже пощастило взяти в тому цеху, це є, от бачите, поділова гребінка, поворотний столик, центр, оцей столик я взяв. І там ще є така цікава штука, це є От він тут зараз, правда, накритий, закритий тими станинами, направляючими всякими. Ото є великий кутовий стіл до фрезерного станка. Ось, правда, не судіть строго за отей весь бардак, тому що завести станок в непоштукатурений гараж теж, в принципі, совість не дозволяла. Так що мусив перед завозкою поштукатурити, то все сам робив. Ось бачите, таке вікно арочне, блін, там є десь і відео по тому, хіба що хотів ще зняти відео по відкосах, але якось не дійшов до тих відкосів. От. <clears throat> Що би я хотів на тій всій нотці сказати? Емоції переповнюють. Роботи зараз титанічно багато, бо то треба все зібрати, відмити. Реставрувати станок я зразу не планую, тому що там є певні виробітки на станині, бабка практично виробітки люфтів немає. От, виробітки є хіба де бігає каретка. Ну, але для того, щоб ремонтувати, треба знати, що ремонтувати. Тому планую я його відмити спочатку, зібрати докупи, поставити тут електрощитову нормальну, <clears throat> підключити станок, запустити його, зробити, ну, починати набирати якісь там певні елементарні навики. Ну, а потім вже можна буде, як то кажеться, робити ремонтні роботи. Ну і на закінчення хотів би подякувати, щиро подякувати дядькові Максимові за його контент, за його працю, за те, що він доносить до людей дійсно, ну як сказати, просто можна повчитися і повчитися робити гарно. І не боятися взяти, розібрати станок, коли в ньому поняття не маєш. Але хоча поняття, як є поняття трошки в техніці, то станок можна зібрати, тим більше, думаю, ви мені в чомусь допоможете, глядачі. Якщо буду не знати, буду звертатися, буду питатися, пишіть в коментарях щось. Ось. Ну от таке, всім удачі, не бійтеся робити зміни в своєму житті. Всім щасливо!